Друзі, вітаю вас! Ви на каналі Dacha T V. Відпочиваємо на своїй альтанці. Ось така у нас кімната. Світло провели, диван встановили, полочку встановили, все розложили, речі свої рибацькі. Відпочиваємо. Ось такий видончик у нас на наше озеро. Ну, а в сьогоднішньому відео я вам покажу і розкажу, як підгодовую я малька риби. Так, ну що, підемо. Так. Зараз ви побачите на поверхні дуже багато малька риби. Тихенько вийдемо. Бачите, да? Це карасі. Дуже багато по всій поверхності. Дуже багато малька. Давайте, щоб вам зрозуміліше було. Я отак вийду, я так налякаю їх. Бачите, да? Що ми зробили? Купили три пачки манки і розсипали по поверхні. Вітер в нашу сторону, ми зараз пішли отам в вершину, розсипали, ну а манка зібралася ось під цією стороною. Бачите? Оце біленьке, це манка. Риба відчула, одна риба скуштувала, розказала іншим і відразу спливається весь мальок. Короп не йде на манку. Короп стоїть на глибині, любить дуже кукурузу, зерно, ну а манку наш мальок карася дуже полюбляє. І так ми підгодовуємо. Якщо віднерестилась рибка, маленька рибка, ну чим ви можете підгодувати? Нічим. Ні опариш, ні мотиль мальок не візьме. А от манка найкращий спосіб підгодівлі нашої риби. Бачите, да, скільки? Дивіться, скільки збирається. Стаї, тисячі малька. Ну, карася потрібно виловлювати, бо його дуже багато розвелося. І нашим коропам не дають розвиватися. Коропи в ставку чудові є. Вчора на п'ятірочку піймали і на кілограмчик. Е, карасі і на ладошку, і трохи більше. Ну, а це ті карасі, які е, от нерестилися у нас. Можливо, на початку року. Бо такі, бачу, не дуже великі. Є тут і великі карасі, такі більше ладоні. Е, я думаю, вони також в цьому році віднерестилися і дадуть нам своє потомство. Дикі сазани.
Е, що ще? Дикий сазан, короп. Хочемо амура запустити, ну я не знаю. По, прокоментуйте, порекомендуйте, що. Ви бачите, ми досягли вже рослин у нас в воді. Але зі своєї практики знаю, якщо я запущу амура, він всю цю зелень швидко поїсть і буде залишки плавати. Плаватимуть на поверхні, це мені не дуже подобається. Ну, не знаю, не знаю. Ще подумаю, обдумаю. Якщо дуже заросте ставок, тоді запущу. Е, наступного року, можливо, ще запущу толстолоба. Водичка рівень підняв, вже бачите, да? Рівень зайшов під альтанку нашу. Ось така альтаночка у нас на воді. Люди приїжджають, відпочивають, орендують у нас. Ну, всім дуже подобається. Як вам? Прокоментуйте. Ну все, друзі. Все показав. Показав, як підкормлюю малька. Підписуйтесь на канал. Дуже буде цікаво. До зустрічі!